Для того, щоб там просто робота робилася. І робилася на нормальному рівні, тобто, щоб там вирішувалися ті питання, які ця компетентна людина вирішувала самостійно. Зазвичай компетентна людина, вона може вирішувати стільки, що, щоб, наприклад, замінити її, доводиться декілька середнячків підключати з інших підрозділів або навіть всього підрозділу, щоб вони справлялися і зі своєю роботою, і щоб до того ж вони вирішували ті питання, які ця людина вирішувала. Тобто, коли людина така йде і її нема ось ці питання закрити ким в компанії всередині, зазвичай її робота падає на кого? Вона падає на керівника. Керівнику доводиться обходити усіх і вирішувати самостійно ці питання, вирішувати цей стан небезпеки, який у цій області відповідальності, у цій зоні відповідальності розпочинається. В цей час керівник повинен відкладати усі свої якісь завдання, усі свої задачі і вирішувати це. В цей час він не керує. Він фактично знімає з себе те, що називається капелюхом, тобто відповідальність як керівника, і починає працювати як рядовий співробітник. А хто в цей час керує відділом, або керує компанією, або керує декількома відділами у компанії? Ніхто. Ось в цьому проблема. Для того, щоб її уникнути, потрібно створювати внутрішню таку академію, яка дозволяє дуже швидко ось такі компетенції передавати новим співробітникам. Тоді ніхто не буде обходити когось для того, щоб залатати ці діри, а людина буде поступово самостійно навчатися це робити.